Вітаю! Якщо ваш бісквітний рулет досі тріскається і напівлисий після згортання, то це відео саме для вас. Поділюсь з вами, як навіть без розпушувача приготувати ніжний, пухкий ідеальний рулет і відразу з начинкою всередині. І як завжди, друзі, жодних таємниць, а лише декілька правил. Розкладемо все по полицях і вдалий результат я вам гарантую. Секрет успіху завжди в деталях, тому дивимось відео до кінця, а я вже готую. І найперше, шістсот грамів очищених від шкірки яблук натираю на терці з великими отворами. Яблука підійдуть будь-які, але найліпше кисло-солодкі. Якщо вони у вас занадто соковиті, не біда. Раз-два відтисніть їх від зайвого соку, сік випийте на здоров'я, а яблука збризніть лимонним соком. Хоча є яблука, яким і сік не допоможе, і це мій випадок, все одно швидко темніють. Яблука поки що вбік і готую сухий маринад для них. Одна-дві столові ложки цукру, пів чайної ложки кориці, як же без неї, одна чайна ложка з чубчиком кукурудзяного крохмалю, перемішала все і відставляю геть, хай очікує своєї черги. А в мене на черзі підготовка дека, встеляю його пергаментом з силіконовими вкрапленнями. Його розмір сорок чотири на тридцять вісім сантиметрів. Яйця п'ять штук середні. Щоб бісквіт швидше вдалося збити і сто відсотків тісто не осіло після додавання в нього борошна, і щоб результат був цукерочка, білки розділяємо від жовтків. Це елементарно швидко і ніякої замороки. Температура яєць тут значення немає, бо бісквіт готуємо сьогодні холодним способом. Головне, щоб жовток не потрапив до білка. В нагоді стане як ручний міксер, так і планетарний. На якість бісквіта це жодним чином не впливає. Швидше білки зіб'ються з дрібкою солі, в кухаря, як я казала, це два грами. Вмикаю міксер на третю швидкість зі шести можливих і збиваю так хвилини дві, мабуть. Не зорієнтовуйтесь на вказаний час, бо міксери у всіх різні. Краще орієнтуватися на консистенцію тіста і на підказки. Ось ви вже бачите, утворилася з білків нестабільна така піна. Тож саме час декілька прийомів додати цукор сто сорок грамів. Цукор вводимо поступово, щоб бісквіт гарно піднявся при випічці і не осів після духовки. Ввімкнула міксер вже на четверту швидкість і додаю дрібку ваніліна або ж одну чайну ложку ванільного цукру. Ви бачите, білкова маса вже збільшилася в об'ємі, минуло десь до двох хвилин, тож знову цукор. І ось ще трішки цукру залишила на третій прийом. Збільшую потужність знову плюс одна швидкість і ще хвилину-півтори, мабуть, збиваю. Маса робиться більш стабільною, як ви бачите. Чудово! Всипаю залишки цукру, додаю плюс одну швидкість і ще декілька хвилин збиваю вже на всю потужність. Як ви бачите, нічого складного, бо консистенцію тіста на різних етапах приготування ви бачите, а це головне. Ось так перевіряю, чи повністю розчинився цукор, бо це впливає на пористість і гнучкість випеченого рулету. І ось такі стабільні тверді піки мають бути на цьому етапі. Зверніть, будь ласка, увагу, бо це надважливо, бо саме добре збиті білки будуть слугувати розпушувачем в цьому тісті.
Міксер в мене вімкнений на низьких обертах і буквально менше ніж за одну хвилину вводжу в тісто всі жовтки. Довго не збиваю, навіть якщо жовтки не повністю об'єдналися з білками. І тут все елементарно. Жовтки – це жир, а будь-який жир садить навіть добре збитий білок, якщо три дні з цим тістом калапуцятись. І ось, мої любі, погляньте на цей ідеальніший результат, і у вас також так має бути. І ось тут контрольне перемішування. Знизу до верху, лагідно, <laughs> щоб одружити нарешті між собою білок і жовток. Все, друзі, ставимо собі відмінно, а мені вподобайку і в чудовому гуморі всипаємо борошно. Його також додаємо в декілька прийомів і обов'язково через сито, навіть якщо ви його вже попередньо просіяли. І жодних міксерів на цьому етапі, лопатка або голіруч. Ось так, обережно зверху донизу і навіть ось такими рухами, головне не міситися з ним довго, щоб тісто не опало. Кажу вам з досвіду, це найкращий спосіб приготування бісквіту, стовідсотковий вдалий результат і навіть без розпушувача. І ось, друзі, погляньте, що ми маємо, і вишенька на торті. три столові ложки окропу, це сорок мілілітрів. Окріп швиденько додала, раз-два перемішала і, не зволікаючи, формуємо рулет, щоб тісто не осідало. Додавання окропу зробить рулет більш еластичним і допоможе рівномірно розподілити тісто по деці. Рулет рівномірно пропечеться і без тріщин загорнеться. Швиденько викладаю яблука і розподіляю по деці. Я додаю сьогодні ще заморожену смородину, відразу з морозилки. Якось додавала і малину, і навіть лохину, але це все за вашим бажанням. Руханку цю виконую швидко, в темпі гопака, щоб тісто в очікуванні не осідало. А зверху сухий маринад, бо смородина кисла. І я використала його приблизно ложку півтори, багато не потрібно, щоб начинка зайвий раз не зволожувалась. Якщо у вас просто яблука, цукор вам не знадобиться. Духовку я вже попередньо розігріла, тож покриваю начинку тістом і швиденько розрівнюю. Замість лопатки можете взяти кулінарний шпатель, намагайтеся розподілити тісто по деці максимально швидко і більш-менш рівномірно, щоб бісквіт рівномірно пропікався. Далі, не зволікаючи, випікаю. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, нагрів вверх-вниз без конвекції, на другому знизу рівні духовки приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Перевіряю готовність ось прямо в духовці, легким натисканням, але обережно не шквартесь. При легкому натисканні він має пружинити і не залишати вм'ятин. Це означає, що бісквіт пропечений. Відразу після випікання, ще гарячим, переношу його на решітку, щоб він трохи охолонув, хвилин так на десять-п'ятнадцять. Відокремлюю пергамент з боків, але весь папір ще не знімаю з бісквіта. Зроблю це згодом, коли він охолоне. Бісквіт вже практично охолонув, ледь-ледь теплий, накриваю його пергаментом, знімаю з решітки і перевертаю.
Пергамент без клопоту знімається, як ви бачите. Яблука і смородина чудово пропеклись, бо випікали бісквіт не на середньому рівні, а на другому знизу. Далі згортаю ось так без клопоту бісквіт в рулет. Якщо правильно приготувати тісто і не пересушити рулет в духовці, то жодних тріснутих напівлисих рулетів у вас не буде. Гарантую. Він без танців з бубнами згортається навіть через годину після випікання, тому не загортайте його ще гарячим, щоб він не впрівав і в ньому потім не відокремлювалася шкоринка. Як ви бачите, він не прилипає ні до рук, ні до пергаменту і без жодних тріщин на поверхні. З цього тіста ви можете також приготувати просто рулет без начинки, а потім змастити його вашим улюбленим кремом. Залишаю його ось так для стабілізації хоча б на годину, посипаю пудрою та смакую. Друзі, якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і коментарем. Далі залишаю вам грамування, його ви також знайдете в описі під відео. Щось коментувати тут буде зайвим, бо ви самі все бачите. Бажаю вам вдалої випічки і всього вам найкращого.